Зараз натискаєш дзвоник, тільки послухай, натискаєш дзвоник, кажеш, перша заповідь Господня не вбивай, друга заповідь Господня ніхт хуй.
Я думав, ти без жиру, ну ладно.
Або Вейн хуй, скажи.
І так. Перша заповідь Господня – не вбивай. Друга заповідь Господня – Вейн хуй.
Скубіду, коли помирала знаменитість?
Ось правильно, да.
Каже, у дві тисячі восьмому році Майкл Джексон помер, наприклад.
У дві тисячі восьмому році помер Майкл
Понял,
Так, коротше, він
Джексон.
Вейн.
додошка, він додошка, блядь.
Ні, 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 не треба.
Анчі.
Якщо...
Сука.
Блядь!
О. А.
Два генія, блять.
Вейн, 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 а тебе не смутило те, що Банші каже «Я в Скубіду» і там ноль голосов?
Я протупив, я потім про це згадав вже. Уже потім, блядь.
Я скажу, я, я ж, я ж кажу,
Ай, господи
Ні, а вас не
друга заповідь Вейн
боже.
смутило, що Ніхт знав всю
хуй.
Я ж, я ж казав, блін, заждіть.
гру, хто така Банші, і просто грає до останнього, як дурачок, потому що вони друзья?
Я ж казав, друга заповідь Господня – це Вейн хуй. Вейн хуй.